А що ще би ти хотів, щоб мама з татком... Мама з татком на тебе сваряться?
М-м.
Не сваряться, добре. Е, ну, що би ти хотів, щоб тато з мамою що ще було? Які, щоб мама з татою були?
Е, смішні і розумні. Е, так.
Смішні і розумні. А що ще?
І ще як
А зараз які мама з татом?
гарні.
Гарні. І ти в нас дуже гарний. Ну, то в тебе нема зауважень до мами з татком?
Є.
Які?
Е, що я хочу на день народження? Хочу таку машинку, що на неї всьому тілі може їхати на всьому тілі.
Добре, ми розберемося з цією машинкою до дня народження ще багато часу. На даний момент, на сьогоднішній день, в тебе до мами з татом зауважень нема чи є?
Є.
Які?
Які? Ну кажи, ну ми ж тебе питаємось. Які ще зауваження, Тоні?
М, А які можуть бути зауваження?
Ясно, значить нема ніяких.
Є.
Ну, що тебе не влаштовує?
Ма, ти відчуваєш, що мама з татом тебе люблять? Ти це відчуваєш нашу любов?
Так.
Відчуваєш? Ну, то саме головне. Ми тебе любимо.